Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам нову альтернативну історію, у якій, на превеликий жаль, чи можливо на щастя, склалася так ситуація, що при президентстві Порошенко 22 грудня 2014 року Петро Порошенко став президентом України. І так буде складуватися ситуація, що під час його президентства Російська Федерація буде намагатися анексовувати Крим. У нашій же ж альтернативній історії будуть два відеоролики, які будуть відображати цю ситуацію. Перша з них буде полягати в тому, що би було, якби, от, припустимо, Петро Порошенко не віддав Крим, і що би відбулося таким чином. Це буде видумана історія, це буде неправдоподібна історія, це те, що, можливо, більшість людей, українців, хоче. Ну або ж прихильників України. Ну і буде реалістична історія, на мій погляд, більш точніше реалістична історія, бо ви знаєте, що хоча ми і розпочинаємо свою кампанію альтернативного циклу із 2000-х років і відіграли вже за Україну Кучми, відіграли вже за Україну Ющенка, два терміни, це було найкраще для України, його президентство, от він є найкращим президентом у цій альтернативній історії. Ну і президентство Порошенка, який то же саме з 2015 року готується до протистояння, можливо, по плану його не має бути, і ніхто його точно не очікує саме в цей період під час його президентства. Ну, але не все так складається, як ми хочемо, і час від часу альтернативна історія сама собою напрошується. Тому, коли от я створював цю альтернативну історію, я хотів вам показати іменно президентство Петра Олексійовича Порошенка, там з 2014 по 2019 рік, ну а потім у нас мав бути йти Зеленський. Але так як будуть відбуватися події, от я вам показую, як я готуюся до цих подій, ви вже зрозумієте, що у нас буде два альтернативні напрямки. На даний момент я укріпляю Збройні Сили України, покращую їхню ширину фронту, покращую їхню боєздатність. У нас людського ресурсу вистачає поки що для цього. Ну і ми намагаємося, так би мовити, протистояти або ж готувати українську армію. Того, що при Кучмі та по Ющенкові українська така армія, спецназовці відігравали немаловажливу роль у конфлікті в Лівії, в конфлікті в Сомалі, в Афганістані. Тож є у нас невеличкий досвід, українські збройні сили проявили себе доволі таки впевнено та сильно, і буде потреба вже в відновленні та відстоюванні своєї української землі. А грудень 2014 року Петро Олексійович Порошенко збільшив загальну чисельність нашої української армії по тих очках, які мені були доступні, я попіднімав там, де можна було, але так як у Millennium Dawn дуже важко тут із шаблонами, От так як ще в Хойці оригінальній в мене є якась там можливість знайти ідеальний шаблон. Ну, але тут трошки важкувато і сам ще доцільно не знаю, наскільки ефективно вибрати шаблон. Тож, якщо є підписники, які частенько грають Millennium Dawn, які знають, як побудувати найкращий шаблон для ведення бойових дій, я буду тільки радий, якщо ви мені підскажете і покажете на своєму примірі там в коментарях і, можливо, навіть кинете чи там на електронку. Електронну пошту ви можете знайти в описі під каналом. І так, дорогі друзі, Збройні Сили України станом на грудень 2014 року нараховують 209 тисяч чоловік, це в частності 56 дивізій, 56 добре обучених військ, і вже видимо, що 8 січня 2015 року вторгнення в Крим. Російська Федерація по фокусові, певно, пробує вторгнутися на Кримський полуострів. Ми вже знали, що це станеться, бо я відкатав, зберігся і готувався до цього. Ми стали вздовж Дніпра. Дехто каже із підписників, що це не дуже хороша така ініціатива, але я думаю, що це була найвигідніша ініціатива, бо інакше, чесно кажучи, в моїй альтернативній історії я не міг ніде, я пробував різні варіанти і різні варіації боротьби з Російською Федерацією, але це найкращий от такий сценарій і стратегія станом під час нашого проходження з 2000-х років. 9 січня 2015 року Збройні сили Російської Федерації із Тирасполі атакували Одесу. Вони, от бачите, атакують з двох сторін. Ну і те ж саме 9-10 січня Збройні сили Сполучених Штатів Америки та Німеччини відправляють своїх дивізій добровольчих, де в частності їх нараховується, ну, десь 18 добровольчих дивізій. Я думав, от good, нам допомагає Європа, нам будуть допомагати союзники і, ну, ніщо нам не буде загрожувати. Але от на превеликий жаль, не дивлячись на те, що нас у дійсності не кинула Європа і нам допомагають союзники по рішеннях, там закупляють Бредлі і, як видите, відправляють свою гуманітарну допомогу, відправляють своїх добровольців, і Болгарія, і Франція, і Турція, це все добровольчі батальйони. От вони у сумарному до кінця січня те ж саме в мене нараховували десь около 30-40 батальйонів чи дивізій лише моїх союзників. Я думав, що ми точно без проблем можемо винести Російську Федерацію. Але не так виявилося і легко, бо Збройні сили України мають великі дебафи у плані армії, а так як фокуси наша армія, фокуси російсько-українська війна, їх треба виконувати лише під час військового стану.
Тому от така в нас і ситуація. На початках у нас непогано йдуть справи, ми, видите, вибили росіян із Придністров'я, захопили там їхні бази та дивізії. Таким чином стаємо далі вздовж Дніпра. Видимо, що ми задіємо вже і Республіку Донбас, яка є нашим сателітом, яка є нашою частиною федерації. Ну і тепер моя задача утримати ці території, які, ну, найбільш імовірно доведеться за них воювати довгий час, бо в цій альтернативній історії Російська Федерація доволі таки потужна. Вони пішли шляхом Путіна і вони укріпили сильну армію. В росіян дуже великі бафи, які дають до атаки, там, до захисту, до технологіях і тому подібне. А ми теж не пальцем роблені, і нам, як ви видите, допомагає світ та Європа, але цього може виявитися замало. І в видуманій альтернативній історії може бути хороший фінал. Тому навіть при видуманій такій альтернативній історії не все буде йти так гладко, як здавалося на перший крок. Тому що в 2015 році українська армія не є достатньо боєздатна. 209 тисяч солдат – це не самий сильний показник. Для того, щоб утримати ці території, нам довелося збільшити в районі 500-тисячної армії, щоб от протистояти Російській Федерації. Для цього доводиться, ну, було треба віддати Кримський полуострів і продовжувати, так би мовити, це протистояння. Можливо, от на цій почві буде три наші теж саме відеоролики. Перший видуманий, другий реалістичний сценарій і третій просто коли Україна здається і віддає Російській Федерації Крим. Буде залежати від вас, якщо ви будете хотіти бачити історичне проходження за українську державу, там Порошенко, Зеленський, то обов'язково ми продовжимо. До того ж часу у нас є, і я постараюся якомога швидше це все вам реалізувати. А видимо, що другий транш після Придністров'я допомоги надають ряд інших західноєвропейських країн. Також спостерігаємо картину, що союзники по НАТО реально допомагають нам у плані військового протистояння проти Російської Федерації. Бої йдуть під Києвом, бої йдуть під Херсоном, бої йдуть під ну, по всій ділянці фронту. От і під Кримом йдуть бої, там Кримський перешийок, той теж саме намагається прорватися російська армія. Лютий 2015 року Російська Федерація захопила десь в районі з 35% нашої території і нанесла нам суттєві втрати. Ну, але так як нам допомагає добровольча армія по НАТО, якось фронт іще тримається. От Іспанія, Чеська Республіка, Угорщина, вони оказують нам допомогу. Ми виконуємо фокус партнерства з США. Ну і тепер, як я вам і казав, для того, щоб позбутися дебафів української армії, мені доводиться виконати лінію російсько-українська війна або ж наша армія. Але у цій альтернативній історії, друзі, протистояти Росії не так то й легко. Тому, ну не знаю, розробники Може, цей мінус отакий, бо в попередній версії для України ви могли реформувати армію, і це реформування армії йшло так поступово по фокусах. А тут же ми не можемо реформувати армію, тож немає ніякої історичного такого альтернативного нахилу. Тобто нам доводиться воювати, щоб ми могли задіяти фокуси для армії. Нам доводиться грати за Порошенка, щоб те ж саме укріпляти бонуси для армії. Ну, трошки тяжкувато і нелогічно нічого, бо я надіявся укріпити саме Збройні Сили України. Там були от на початку можливості наші укріплення ГУР і інші інституції, але у таких великих конфліктах проти Російської Федерації не так то й легко без фокусів, які укріпляли би армію, надавали би необхідні додаткові очки, ну не так то й легко воювати. От бачите, втрати наші в два рази, і вони наносять нам суттєві втрати. Наш контрнаступ натовський та наш контрнаступ говорять про те, що ми прориваємося трошки в глибину їхньої окупованої території нашої, але з величезними втратами. Ми також саме будемо будувати територіальну оборону, і ця територіальна оборона додасть нам додаткові Збройні Сили України, нові дивізії, якими ми можемо використовувати для того, щоб утримати деякі території, але ніяк задіяти їх у контрнаступові не можемо, бо вони самі по собі шаблонні слабі дивізії. Російська армія при Путінові має файні, ще хотів би нагадати і повторитися, бафи. От з однієї дивізії, десь вони навіть готуються до перевороту в українській державі. Вони виносять наші, ну, по суті, можливості і це очевидно. Це очевидно, що це трохи буде така важкувата і несправедлива війна. Тож, не дивлячись на всі нюанси, не дивлячись на всі отакі можливості та неможливості, ми створимо територіальну оборону, та територіальна оборона буде задійствуватися у нас для укріплення нашої границі, кордону. Ми при контрнаступі відвоювали деяку територію, відтіснули від Києва Збройні сили Російської Федерації, але цього виявляється замало. А НАТО та Європа не дуже сильно, от уже немає спроможності такої купувати, допомагати нам. Хоча, якщо брати доволі таки їхній показник, то вони файно себе проявили, вони відправили около 40 дивізій своїх добровольчих батальйонів і надають постійно нам допомогу у вигляду ленд-лізи, танки, як я вже й казав, там боєприпаси і тому подібне, чеська ініціатива. Ну, але цього виявляється замало, щоб витіснити ворожі сили. Тому протистояння триває, 2015 рік іде середина от уже року.
Йде декілька півроку, йде протистояння і втрати ростуть в першу чергу з нашої сторони. Так само бачимо, що йде велика жорстка така логістична проблема з боку наших союзників. Російська Федерація має перевагу в повітрі і вони мають перевагу в морі. Тобто в нас немає можливості там навіть закупляти нафту нормально через морські шляхи. І вони мають ряд паритетів, ну у нас навіть паритета немає над ними. А у 2015 році воювати з росіянами, ну треба суто, певно, от йти з акцентом на війну з Російською Федерацією. Росія намагалася влаштувати нам переворот, але на превеликий жаль для них і на щастя для нас він не влаштувався. І в 2015 році, червень-липень, в липневі, ми змогли це відсторонити, провести ще от відкинути їхні війська подалі від наших таких від берегу, від лівого берегу, від правого, точніше берегу Дніпра. Це безперечно не просто так, це із великими втратами, з великими там нюансами, але ми якось тримаємося і йдуть запеклі бої. Здавалося б, що росіяни вже втрачають ініціативу і ніщо не може там от зломити наш дух. Ну, тим не менше, російська сторона може проводити там мобілізацію, наскільки я бачив, викладати по рішеннях та по грошах нові додаткові батальйони. Ресурси у них для цього є. І ті союзники наші, які ведуть контрнаступальні операції разом з вами, вони видохлися так само, як і ми. Ми десь частково виходимо на їхню територію, але втрати з нашої сторони 330 тисяч військ. Це дуже-дуже багато. У вересні 2015 року ми закриваємо котел під Ніколаєвим. Таким чином ми повністю звільнюємо Херсон, йдемо до Кримського перешийку і, здавалося б, це все, перемога. Ніхто і ніщо вже нас не зупинить, ми зайшли там через Кримський перешийок, йдемо на Крим, українська армія звільнює Кримський полуострів, йдемо на Керч, йдемо, беремо Феодосію, наступаємо там на Маріуполь, на Мелітополь, і все нібито де все прекрасно, все чудово. Но <laughs> не тут то було. Чесно кажучи, у цьому такому сценарію російська сторона все ж таки огризається, вони проводять додаткові мобілізації. Йде в першу чергу боротьба на виживання, як і для іншої, так і для нашої сторони. І вони воюють до останнього, і нам доводиться воювати до останнього. Дивіться, вони висадили собі у Севастопольській бухті 4 свої дивізії. Оце 3 спецпризначенці і плюс додатково висаджують свої дивізії. Вони прекрасно розуміють і дають собі підсумок в тому, що втрата Кримського полуострову буде катастрофічною для них. Тому от десь у нас під Мелітополем є успіхи, але на Кримському напрямку ми от трохи забуксували. І насправді росіянам удалося, от, чесно кажучи, переломити хід Кримської операції у вересні 2015 року, бо взяття от Криму відкривало би перед нами перспективи йти далі на Донбас, на уже їхній території і уникало би, не давало би можливості самим росіянам висаджуватися там під Одесою, в Херсоні і так далі. Але тут ще доводиться боротися, і весь, по суті, 2015 рік, він, по суті, для України стає отаким роком плюс-мінус переможним, де ми вже, по суті, заходимо на Республіку Донбас, яка ще є, ну вже після звільнення вона вже не буде Республікою Донбас, тому що Україна інтегрує цю територію у свій склад. Ми видимо, що йдемо на Маріуполь. Під Маріуполем теж розбивається російська армія, під Донецьком, до Донецька не так то й далеко залишається, і росіяни відступають. Вони відступають від Донецької області, від самого Донбасу, і в Маріуполі от формується такий котел, Маріупольський котел в жовтні 2015 року для російських військ. Ми теж, в свою чергу, добули дуже багато таких переможних собі очків в Маріупольському котлові. Беремо в оточення величезні сили, в першу чергу досвідчені сили Збройних сил Російської Федерації, а втрати, ну, в два рази в нас більше, навіть я не знаю чому, ну, але Кримська операція профукалась. Тут там є ще союзні війська, і вони, от, на превеликий жаль, будуть знищені, тому що немає ні сил підтримки, немає нічого. От час від часу висаджують свій десант біля Тирасполя в Придністров'я. От знову ж таки ми заставляємо окупувати територію Республіку Придністров'я непризнану. Намагатися будемо тепер висадитися знову ж на Кримський полуострів, щоб звільнити там є доволі непогані часті наших союзників, французькі, американські дивізії. Якщо от їх, по суті, заблокують та знищать, то це сильно вплине на нашу боєздатність. І, на превеликий жаль, у листопаді 2015 року Кримська операція для українців та союзників повністю провалилася. Немає вже нас сил вийти за Кримський перешийок та почати операцію по звільненню Кримського полуострова. Це вже перемога з боку Російської Федерації, але з нашої сторони, от ми, дивіться, зайшли вже на територію Російської Федерації і ведуться, от, по суті, бої на Донецькому напрямкові. По територіальній обороні ми додатково додаємо собі можливих отаких дивізій. Ну, це знову ж таки дуже слабенькі дивізії, їх лише треба використовувати в цілях утримання нашої території і не більше, от задіяти так якихось там операціях хіба що як допоміжну частину, допоміжну роту або кінську силу і не більше. Видимо, що під Маріуполем знову ж таки точаться бої, бо російській армії вдалося звільнити от Маріуполь.
Ми теж от в грудні 2015 року зайшли в Курськ та захопили Курський напрямок. І тут теж у нас є великі успіхи, і Білгород ми також захопили. Ну, є, безперечно, успіхи у 2015 році, але тим не менше російській армії удається знову ж переломити хід збройного протистояння. Як ви видите, вони висадили свій десант, це все із-за того, що Кримський полуострів нам не вдалося все ж таки захопити. Вони висадили свій десант в Одесі, з Одеси йдуть на Київ, вже являються під Києвом, ми задіюємо територіальну оборону, вони відправили там великий свій контингент, взяли Вінницю, от взяли, почти дійшли до Києва і розповсюджують тут такий свій плацдарм всередині, щоб розсікти Збройні Сили України. Ми ж, в свою чергу, повинні знімати всі свої, по суті, часті із східнього напрямку та перенаправлятися для того, щоб заглушити от якраз оцей західний напрямок. Якщо би ми цього не зробили, то ми би капітулювали. І врешті-решт у лютому 2016 року за те, що ми повністю позбулися от такого тилового протистояння великими жертвами, ми втратили, от, по суті, всі ті деокуповані території. Ми навіть втратили, ми майже освободили всю Україну, за винятком там Крима і частково Луганської та Донецької області. Протистояння триває, і це протистояння дуже жорстке. Збройні сили Російської Федерації показують себе у видуманій альтернативній історії, я би сказав, правдоподібно і доволі таки сильний віртуальний наш суперник. Нам вже не допомагають натовці і не допомагають Європейські Союзи. Вони хоча б могли б додатково направити своїх добровольчих батальйонів до нас, але от ті батальйони, які знищилися, от так все воно і стало. У жовтні 2016 року була створена партія «Слуга народу», але от як вже видите, в 2016 році йдуть бої під Києвом, під Білою церквою, під Броварами, де українська армія намагається зайти туди. І от такий маленький клаптик території України залишається під Україною. Тобто російська армія змогла витіснити нас аж на західну та центральну частину України. Великими втратами, безперечно, і вдається зборонити ще цей фронт, який є, стає доступний. По фокусах у нас, ну, ми стараємося там укріпити та реформувати свою армію. Уже появилися якісь бафи для українських збройних сил, но знову ж таки не вистачає ні палива, ні людських ресурсів, ні багато-багато чого. Додаткова натовська армія добровольча, вона вже не справляється для того, щоб ми хоча б там утримали цю територію, ну але По фокусах ми також файно себе проявили та контратакували вже в квітні 2017 року. Наша контратака з взяттям в котел декілька доволі таки серйозних частей дивізій та батальйонів Російської Федерації дала нам можливість тут зайти на Кримський полуострів в травні 2017 року. Російська армія була відкинута, і відкинута вона була доволі таки суттєво. Це було завдяки тому, що ми дійсно повиконували всі ті фокуси. Ну і те, що от дивіться, відбуватиметься потім, у 2017 році, відбувається те, що от по фокусах Російська Федерація оголосила війну Австрії, і розпочалася, от, по суті, російсько-американська війна, тобто війна між НАТО та війна між ОДКБ. Ну але вже після от таких дій я би хотів сказати, що боятися за безпеку України повністю не треба, хоча ми деокупували майже всю нашу державу. Тож після от таких подій, як відбуваються у нас на екрані, їхнього фокусу, такого дебільного, чесно кажучи, фокусу, вони з Україною ще не розправилися, а вже от намагаються там воювати проти НАТО. Ми видимо, що все буде йти на спад. 17-й рік, в якому війна проти НАТО для президента Російської Федерації стане катастрофічною, ми переходимо до доктрини НАТО. Дебафи вже такі суттєві в нас, от навіть виконуючи фокуси по Петрові Олексійовичу Порошенко. От раніше, поки я не реформував фокуси армію, наша армія і так далі, то ми мали там бафи, а в цьому фокусу теж мали бафи за Олексійовича Порошенка. Ну але видите, що армія реформована і вже додаткових бонусів у нас немає. 2017 рік завершується тим, що велика частина російської території, появився такий Санкт-Петербурзький котел, Кавказ пав, українська армія йде на Москву, от відкрита, по суті, така зона, через нашу територію постійно проходять натовські війська, але в НАТО нас поки що не беруть. Тому, не дивлячись на всі ці от такі події, ми виконуємо фокуси вишеградським країнам, частково вони погоджуються, частково ні, зачасту вони не погоджуються. Це теж є логічно. Врешті-решт, у лютому 2018 року ми спостерігаємо таку картину, що Російська Федерація на межі своєї капітуляції. Тобто з Україною Російська Федерація може впоратися, і в видуманому альтернативному сценарієві вони тяженько впораються. Ну але в реальному альтернативному сценарієві, який я вам покажу те же саме незабаром на нашому каналі, оце ситуація буде набагато тяжча. Набагато тяжча, бо немає ні сил, ні ресурсів станом на 15 рік в Україні, по суті, ніяких. Таким чином, 15 квітня 2018 року українська держава та НАТО перемогли Російську Федерацію, Путін частково утратив свою владу, але повністю ні.
Росія поділилася на безліч таких проксі Росії, які підтримують чи та, чи інша сторона. Знаю те, що Україна деокупувала всі свої території, повернула Придністров'я Молдові і таким чином стала на чолі переможців у цій альтернативній історії. Ми позбулися свого грізного суперника, як Російська Федерація, і попереду нас лише чекає от в якості Україна, в Україні її політики, ну це в першу чергу про європейське майбутнє, вступ в НАТО і тому подібне. Ну але так як ми можемо продовжувати і це відігравати сценарій, то як вже розпочали таку альтернативну видуману історію, то я би хотів вам показати, ну, по суті, Україну Дарта Вейдера. Мені дехто писав з моїх підписників, як це все привести до влади. От бачимо інтернет-партію України, ми будемо давати їм допомоги. Ну і будемо проводити перевибори, тобто не дамо Петрові Олексійовичу Порошенку добути свою каденцію в якості президента. Самому цікаво, чи додавляться нові фокуси, чи буде щось якесь відеозмінення. Бачимо, що 12 травня 2018 року відбуваються у нас фокуси, вибори з 30 до 31 жовтня 2019 року буде дійствувати чинний новий президент України. Подивимося, хто виграє, але так як політичну владу я використав на всю ставку Дарта Вейдера, то тут очевидно вибір. Як би там не було, поразка Петра Олексійовича Порошенка на виборах, з якою інтернет-партії України мають більше 50% підтримки у народі, це можна говорити, що вони, по суті, виграли вибори в першому турі. Ніякий там другий тур коаліції не буде. Нейтралітет, їхня партія, орієнтір, українська держава Дарта Вейдера може бути на нашому каналі, якщо ви будете забажати, але це вже буде така повністю така crazy історія, в якій українська держава буде, ну, по суті, я не знаю, я її там по модах, по фокусах посилю настільки, що, ну, ми, по суті, станемо завоювати там, можливо, європейське майбутнє, чи, ну, будь-що чинити. Я не знаю, чесно кажучи, можете написати в свої вподобання. От видите, що фокусів нових не додавалися за Дарта Вейдера, хоча я дуже сподівався, було б цікаво подивитися, от реально, чи будуть якісь фокуси, чи відкриється нова гілочка, і яка вона буде, бо як не як, я пам'ятаю, що в 15-му році відбувалися оці акції Дарта Вейдера, він ходив там, якась частина людей за нього голосувала, ну це безперечно таке, ну, таке, знаєте, жартівливе відношення до виборів. Але і так як країна демократична, і ці люди мають можливість обирати собі того політичного опонента чи лідера, якого забажають. Дарт Алексеєвич Вейдер.
Новий президент України, який буде діяти по каденції до жовтня 2019 року. І так, дорогі друзі, я дякую, що ви подивилися цю альтернативну історію. Нагадую, що якщо вам буде цікаво, я вам покажу більш реалістичний план, більш реалістичну альтернативну історію за Україну, де Порошенко не віддав Крим, або може бути історичний напрямок, де Україні довелося відступити від Крима. Це все буде залежати від вас. Наразі до побачення всім, хай вам щастить і побачимось.